Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Сьогодні ми продовжуємо цикл наших уроків за підручником Олександра Авраменка «Українська мова п'ятий клас». Працюємо на сторінці сто, на сторінці сто тридцять один. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про апостроф. Зверніть увагу на фото в вашому підручнику. Ви бачите зображення полів. Поле соняшників, пшеничне поле. Перша вправа. Чітко вимовте слова та виконайте завдання. У якому з цих слів виділена буква сполука передає тверду роздільну вимову, а в якому м'яку і злиту? Нашої, до нашої уваги два слова – буряк і бур'ян. Яке з цих слів треба писати з апострофом? Бур'ян. Бур'ян. В даному слові ми можемо спостерігати тверду роздільну вимову. Апостроф означає роздільну вимову твердих приголосних із такими звукосполученнями я, й, у, й, е, й, і. На письмі це букви я, ю, є, ї. Порівняйте пари слів. Бюро – п'ю, пюре – п'ю, свято – зв'язок. Апостроф пишемо перед я, ю, є, ї, після б, п, в, м, ф. Б'єш, п'ю, в'ялий, сім'я, солов'ї. Після р при роздільній вимові чути й. Бур'ян, подвір'я, пір'їна. Після префіксів, що закінчуються на приголосний, від'їхати, роз'яснити, але заїхати, пояснити. Після першої частини, що закінчується на приголосний у складних словах. Дитясла, Мін'юст.
У слові Лук'ян і похідних. Лук'янченко, Лук'янчук, станція метро Лук'янівська. Апостроф не пишемо перед я, ю, є, ї. Після б, п, в, м, ф, якщо перед ними стоїть кореневий приголосний, крім р. Свято, духмяний, різьбяр, але, зв'язок, черв'як. Після р при злитій м'якій вимові. Буряк, рюмка. Зауважте, перед ЙО апостроф не пишемо. Зйомка, Воробйов, серйозний. Також апостроф не пишемо в російських назвах міст і прізвищах після губного перед я, ю, є при злитій вимові. Вязьма, Мягков, Рєпін. Друга вправа. Доберіть до кожного слова номер правила, згідно з яким вжито апостроф. Хом'як. Перше правило. Після М перед Я. Передювілейний. Третє правило. Префікс перед закінчується на приголосний. Подвір'я. Друге правило. Після Р перед Я. Роз'юшити. Третє правило. Префікс роз закінчується на приголосний перед Ю. Ставимо апостроф. Перев'язати. Перше правило. Після губного В перед Я ставимо апостроф. Чотирьох'ядерний. Це четверте правило на межі двох основ. Нез'ясований префікс з. Ставимо апостроф перед я. Хлоп'я. Перше правило. Після губного П перед я. Заполяр'я. Друге правило. Після Р перед я. Дитясла. Четверте правило на межі двох основ. Стефюк. Перше правило. Після губного Ф перед Ю. Мін'юст. Четверте правило. На межі двох основ. Пір'їна. Друге правило. Після Р перед Ї. Дев'ять. Перше правило. Після В перед Я. Від'єднати. Третє правило. Префікс від закінчується на приголосний. Ставимо апостроф перед Я.
Вправа три. Випишіть слова, у яких на місці пропуску треба поставити апостроф. Духмяний. Перед губним М знаходиться кореневий. Збіг двох приголосних в даному випадку ми апостроф не пишемо. Тьмяний, апостроф, буряний, нема апострофа, об'єднання, апостроф після префікса об, який закінчується на приголосний, перед є. Поцвяховий, апостроф не пишемо після, після в, тому що перед в знаходиться кореневий приголосний. Під'єднати. Є апостроф після префікса під, який закінчується на приголосний, перед є. Об'їзний. Пишемо апостроф, префікс об закінчується на приголосний, перед ї. Пояснення. Префікс по закінчується на голосний, відповідно апостроф не пишемо. Лев'ячий. Після в перед я. Яструб'ятко після губного б перед я. Морквяний апостроф не пишемо. Перед губним приголосним в знаходиться кореневий. Сором'язливий. Після губного м перед я ставимо апостроф. Об'юшити. Префікс об закінчується на приголосний. Перед ю апостроф пишемо. Рюмсати. М'яка вимова. Відповідно, апостроф не ставимо. Нав'язувати після губного в перед я. Лється. Л не є губним звуком, тому, відповідно, апостроф ми не пишемо. Святковий. Перед губним в знаходиться кореневий приголосний, тому апостроф не пишемо. Наше друге завдання. З перших букв написаних слів складіть назви творів Тараса Шевченка. Сім'я, об'єднання, під'єднати, об'їзний, лев'ячий, яструб'ятко, сором'язливий, об'юшити, нав'язати. Які ж твори можна скласти з цих перших літер? Тополя.
Вправа чотири. Прочитайте речення та виконайте завдання. Перепишіть речення, вставляючи де потрібно апостроф, знайдіть і підкресліть слова, вжиті в переносному значенні. Тішило зір ряхтіння налитих сонцем медвяних грон. Медвяних. Перед губним «в» знаходиться кореневий приголосний, тому апостроф не ставимо. Бджоли сонячним дощем падають на духмяний лан. Духмяний. Перед губним «м» знаходиться кореневий приголосний, відповідно апостроф не ставимо. Озеро оточене зеленими, як рутвяний вінок, берегами. Рутвяний. Перед губним «в» знаходиться кореневий приголосний. Відповідно, апостроф не ставимо. Так без кохання і життя тьмяніє, як лист осінній піде в небуття. Тьмянь, тьмяніє. Перед губним приголосним «м» знаходиться кореневий приголосний. Відповідно, апостроф не ставимо. Степ, мов палав під тим світом. Зв'ялена трава хилилася додолу. Зв'ялена. Перед губним приголосним «в» знаходиться кореневий приголосний. Відповідно, апостроф не пишемо. Вправа п'ять. Від поданих іменників утворіть прикметники за допомогою суфікса «ян» і запишіть їх за зразком. Зразок: Різдво, різдвяний. Морква – морквяний. Олово – олов'яний. Торф – торф'яний. Дерево – дерев'яний. Буря – буряний. Тьма – тьмяний. Зоря – зоряний. Кров – кров'яний. Солома – солом'яний. Бруква – бруквяний. Бруква – городня рослина, овоч, уживають як їжу та використовують як корм для худоби. Вправа шість. Виконайте завдання в тестовій формі. Перше. Апостроф на місці пропуску треба писати в усіх словах варіантах. А. Дем'ян, роз'ятрити, обм'яклий.
Б. Ув'язнений, зйомка, апостроф не пишемо, тому що Й О, Заполяр'я, В. З'явитися, серйозний, апостроф не пишемо, обідки. Г. З'єднати, рюмсати, апостроф не пишемо, м'яка злита вимова, рюмсати, об'єктив. Ми бачимо, що варіант, де пишеться в усіх словах апостроф, це варіант А. Позначаємо його. Друге завдання. Апостроф на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. А. Безязикий, хуторянин, апостроф не пишемо, ря – це м'яка злита вимова, хуторянин, в'юнкий, апостроф, Б. Скип'ятити, вп'ястися, духмяний, апостроф не ставимо, тому що перед губним приголосним М знаходиться кореневий приголосний. В. Вим'я, злопам'ятний, зініціювати, апостроф не пишемо. Г. Жаб'ячий, надяскраво, після префікса над пишемо апостроф, перед я, зв'язківець, пишемо апостроф. Варіант Г. Це слова, де всі, всі слова пишуться з апострофом. І третій, третій тест. Апостроф на місці пропуску треба писати в усіх словах варіанта. А. Хлоп'я, Святослав, апостроф не пишемо, перед губним В знаходиться кореневий приголосний, зап'ястя, апостроф, Б. Прислів'я, тьмя, тьмяніти, апостроф не пишемо, здоров'я, В. В'ячеслав, кав'яр, Придунав'я, Г. Полум'я, Лук'яненко, порядок, апостроф не пишемо, м'яка злита вимова, Р, Я. Відповідно, під нам наш варіант, варіант В.
Прочитайте прислів'я та виконайте завдання. Бережи одяг, поки новий, а здоров'я, поки молодий. Здоров'я пишемо з апострофом. Зробіть звуковий аналіз цього слова. Здоров'я. Буква Я передається двома звуками Й, А. Сім букв, вісім звуків. Апостроф транскрипції не позначається. Письмово розкрити зміст цього прислів'я, використавши слова повітря, здоров'я, рюмсати, в'ялий, сухом'ятка, змінити. Культура слова. Запам'ятайте правильний варіант слововживання. Задавати питання. Треба казати ставити запитання. Залишати в спокої, говоримо давати спокій. Відміняти рішення. Правильний варіант скасовувати рішення. Вправи для домашнього завдання. Перепишіть слова, уставляючи де потрібно апостроф. Беремо наш маркер. Тьмяний, апострофа нема, м'якотілий, черв'як, розм'якшити, п'янкий, безаварійний, апостроф не пишемо, лижвяр, лижвяр, апостроф не пишемо, перед губним В, В знаходиться кореневий приголосний. В'ячеслав, є апостроф, в'їдатися, ставимо апостроф, Святослав, апостроф не пишемо, здоров'ячко, мавпячий, апостроф не пишемо, надхмар'я, у п'ятьох, горохвяний, апостроф не ставимо, перед губним В знаходиться кореневий приголосний, надяскравий, префікс над закінчується на приголосний, відповідно перед я ставимо апостроф, різьбяр, апостроф не пишемо.
Далі. Подзв'язкувати. Апостроф не пишемо, тому що перед губним В знаходиться кореневий приголосний. Міжярусний, префікс між закінчиться на приголосний, перед я апостроф пишемо. Верб'я, апостроф пишемо, тому що р є частина кореня. Друге завдання. Прочитайте приказки й прислів'я, то виконайте завдання. Перше. Гірко заробиш, солодко з'їси. Пишемо апостроф. Префікс закінчується на приголосну перед «ї». Ранні пташки росу п'ють, після губного «п» перед «ю», а пізні слізки льють. Л не є у нас губним, відповідно, після Л ми не ставимо апостроф. Удар забувається, а слово пам'ятається. Пишемо апостроф після губного М перед я. Буряк червоний, хоч і в чорній землі зростає. В слові буряк ми не пишемо апостроф. З любов'ю скрізь простір, а з примусом тіснота. З любов'ю після В перед ю. Нащо клад, коли в сім'ї лад? Після губного М перед «ї» пишемо апостроф. До свята готуйся, а будень шануй. У слові свято ми апостроф не пишемо. Перепишіть речення, вставляючи де потрібно апостроф. Розберіть забудову і виділені слова. Заробиш. Корінь роб, префікс за, закінчення иш. Ранні прикметник, корінь ран, закінчення і, основа ран, суфікс н. Примусом, корінь мус, мусиш, да? Спільнокореневе слово. Основа примус, закінчення ом, префікс при. На цьому наше заняття завершено. Якщо вам був корисний цей урок, ставте лайк та натисніть дзвіночок, щоб переглянути наступні відеоуроки. На все добре! Дякую за увагу!